Герої Майдану не схвалюють його нинішнього варіанту. Найкращі представники пішли захищати Україну на Сході. Троє бійців добровольчого батальйону Нацгвардії, які піднімали український стяг над Слов'янськом, розповіли, що понад 200 їхніх побратимів повернулися із зони АТО, мають 3 тижні на відпочинок, потім знову готові їхати у гарячі точки. В мирному Києві вояки, які вийшли з Євромайдану у місця своєї бойової зимової слави, навіть не навідувалися.
Це були барикади неймовірні, це були розтяжки, міни.
Вони вважають, люди, які окупували столичне середмістя зараз, дискредитують саму ідею Майдану.
Так, були незадоволені, чому вони не приймають участь в бойових діях, в звільненні України. Розумієте, Майдан і оці всі барикади вони використовують проти нас. Що от ви не можете лад навести там в Києві, а ось хочете тут з нами розібратися.